Сам клуб був заснований в 1998 році у місті Хмельницькому. Ось, і вже з того часу ми культивували даний напрямок. Клуб має осередок і в місті Хмельницькому, і близько 15 років назад, як я приїхав сюди в Бучу і став вже безпосередньо бучанцем, ми і в місті Буча почали культивувати напрямок kickboxing. Хочу сказати, що за цей період часу вдалося підготувати дуже багато таких потужних спортсменів, які являються і майстрами спорту міжнародного класу, майстрами спорту, кандидати в майстри спорту. І серед них є і чемпіони, і призери світових міжнародних змагань. І також вже коли ми стали безпосередньо бучанцями, теж наші бучанці, діти нашої громади, теж проявили себе досить потужно. І теж серед наших земляків є і чемпіони України, і призери міжнародних змагань. Ось, і як маленькі, так і дорослі. Ми все робимо для того, щоб наша молодь, наші діти виховувалися правильно, морально здоровими і фізично здоровими людьми. І, звичайно, війна досить таки негативний відголосок залишила, але ми намагаємося все робити для того, щоб дітки наші були саме кращими і щоб якомога швидше ця вся біда завершилась і ми повернулися до мирного життя. В нас є призери чемпіонату України, чемпіони Київської області. От нещодавно ми повернулися з міста Одеса, де виграли наші діти першість Одеської області. От досить таки потужний був турнір. Ось зараз будемо готуватися на осінь. Восени у нас чемпіонат України, і бажання таке є, щоб наші перспективні молоді хлопці, дітки потрапили в національну збірну України.
Звісно, цей спорт нелегкий, він травматичний, але ми коли приходимо на секцію, ми мали розуміння, що це таке і куди ми йдемо. Тренування складається спершу, це розминка. Ми розминаємо м'язи і так далі. Потім ми або вдягаємось в амуніцію, або відтачуємо на повітря свою техніку, удари і так далі. Виступав я у багатьох змаганнях міжнародного класу. Запам'яталися більше ті, які їздили всією командою, там відчувався дух. І так легше переносити їх, тому що підтримка – це першочергово, це дуже допомагає.
Ну, я пам'ятаю свої перші змагання. Вони були в Білій Церкві. Це чемпіонат Київської області. Це насамперед були мої перші змагання з kickboxing. Я провів три бою, отримав перше місце.
Пам'ятаю свої перші змагання, як вчора. Я тоді виграв, у мене було 2 чи 3 бої, виграв всіх досрочно. І це як перший досвід, як начитав того, мені дуже сподобалося.